"Ось твоя доля й визначилася", – вигукнув король. "Та якщо ти знайдеш цю золотоволосу красуню і приведеш до мене, тоді я тебе помилую". Щоб не втратити голови, довелось юнаку вирушати на пошуки красуні. Осідлав слуга коня вороного і поїхав світ за очі. Їде, їде і під'їжджає до густого темного лісу. Аж бачить, недалечко вогонь палає. Це пастухи чагарник підпалили, а під кущами мурашник. Іскри падають прямісінько на нього. Перелякані мурахи розгублено метушаться і благають: "Допоможіть, допоможіть, ми ж от-от згоримо разом з дітками". Почувши це, хлопець зіскочив з коня і погасив вогонь. "Дякуємо тобі, – сказали мурахи. – Якщо тобі колись потрібна буде наша допомога, згадай про нас, ми тобі допоможемо". Поїхав юнак далі і опинився біля високої ялини. На її верхівці було вороняче гніздо, де жалібно пищали двоє вороненят. "Батьки наші кудись полетіли, а ми зголодніли, ми малі, літати не вміємо, де шукати їжу не знаємо. Допоможи нам, юначе, нагодуй нас, бо ми загинемо з голоду". Не пошкодував хлопець свого коня, нагодував пташенят його м'ясом. "Якщо тобі колись буде потрібна наша допомога, – сказали вдячні вороненята, – згадай про нас". Далі хлопцю довелося вже йти пішки. Довго йшов він лісом і нарешті вийшов на берег моря, де побачив двох рибалок, які сперечалися з-за золотої риби, що потрапила у їх сітку. Кожен хотів взяти її собі. "Моя сітка, моя риба", – кричав один. "А що б ти робив зі своєю сіткою, якби не мій човен?" – заперечував другий. Юнак втрутився у суперечку. "Продайте мені рибу, а гроші поділіть порівну". Отриману рибу хлопець відпустив назад у море. Рибка вдарила хвостом по воді, пірнула углиб, потім висунула голову і сказала: "Дякую тобі, юначе, якщо тобі колись буде потрібна моя допомога, згадай про мене". Сказала це рибка і зникла в хвилях. "А ти куди прямуєш?" – спитали рибалки у хлопця. "Йду шукати золотоволосу красуню для свого старого короля, та на біду не знаю, де її знайти". Вдячні рибалки сказали: "Ми знаємо, де цю красуню шукати. Золотоволоса дівчина – це дочка короля, який живе на острові в кришталевому палаці. Щодня на світанку вона розчісує своє золоте волосся, і сяйво від нього йде і по небу, і по морю. Коли хочеш, ми відвеземо тебе на острів, тільки май на увазі, дочок у короля 12, а з них золотоволоса лише одна". Потрапивши до королівського палацу, юнак побачив короля і став просити віддати заміж золотоволосу дочку за старого короля. "Добре, – відповів король, – я віддам дочку заміж, але за це ти мусиш 3 дні виконувати мої завдання". Наступного ранку король і каже: "У моєї улюбленої золотоволоски було намисто з найдорожчих перлів, та розірвалася нитка, і воно розсипалося у високій траві. Збери все до жодної перлини". Пішов хлопець на галявину, де висока трава росла, і почав по ній повзати, шукати перлини.